З настанням осінньо-зимового періоду люди все активніше починають користуватись приладами для обігріву помешкань. Однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил пожежної безпеки. На жаль, статистика, яка спостерігається щодо кількості пожеж та загиблих на них громадян, є невтішною.
Протягом 2023 року на території області виникло 1340 пожеж, що на 50% менше, ніж за аналогічний період 2022 року. Внаслідок пожеж загинуло 25 осіб, в минулому році 27 осіб. Врятовано 32 особи. На пожежах отримали травми 46 осіб. Внаслідок пожеж знищено та пошкоджено 657 будівель та споруд різного призначення, 95 одиниць транспортних засобів, 93 тонни грубих кормів. З початку року найбільша кількість загибелі людей зареєстровано в Івано-Франківському районі – 12 осіб, у Калуському районі – 3 особи, у Коломийському районі – 5 осіб. Основні причини виникнення пожеж залишились без особливих змін. Як показує аналіз, людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Про це свідчить 769 факторів пожеж, зареєстрованих саме з причини необережного поводження з вогнем, що становить близько 60% від загальної кількості пожеж в області, внаслідок чого загинуло 16 осіб та 13 осіб отримали травми.
Також слід згадати, що через порушення правил пожежної безпеки зросла кількість побутового травматизму громадян.
У Коломийському районі Нижньовербізька тергромада, село Нижній Вербіж, вулиця Лесі Українки, вибух газу у приміщенні будівлі літньої кухні з подальшим руйнуванням. На місці події чоловік 1960 року народження отримав термічні опіки першого і другого ступеню верхніх кінцівок та обличчя, госпіталізований автомобілем швидкої медичної допомоги до Коломийської ЦРЛ в стані середньої важкості. Внаслідок цього вибуху ознак пожежі не було. Також 20 жовтня Коломийський район, місто Коломия, вулиця Валова. Вибух духової шафи газової плити в приміщенні кухні квартири на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку без руйнування конструкцій. Пошкоджено вікна та двері квартири. На місці події жінка 1996 року народження отримала термічні опіки тіла першого-другого ступеню. Госпіталізована до реанімаційного відділення Коломийської ЦРЛ в важкому стані. З верхніх поверхів евакуйовано 20 осіб, ознак пожежі не виявлено. Село Кропивник Калуської територіальної громади. 21 жовтня близько 3 години ночі відбувся спалах газу в кімнаті житлового будинку під час використання пічного опалення без подальшого горіння. Внаслідок події жінка 1933 року народження та чоловік 1963 року народження, госпіталізовані в обласну клінічну лікарню з опіками 2-3 ступеню.
Щоб попередити виникнення пожеж в житловому секторі та зменшити сумну статистику загибелі людей на них, рятувальниками Прикарпаття невпинно проводиться профілактично-роз'яснювальна робота серед мешканців області. Проведення профілактичних відпрацювань фахівцями ДСНС залишається одним з найдієвіших методів боротьби з пожежами. Впродовж тижня фахівцями Головного управління ДСНС в області спільно з працівниками Національної поліції, газової служби та соціальними працівниками було проведено більше 10 відпрацювань населених пунктів, і це дало змогу охопити понад сотню домогосподарств. Під час профілактично-роз'яснювальної роботи рятувальники нагадали громадянам правила пожежної безпеки в побуті та наголосили на важливості їх неухильного дотримання, розповіли про правила експлуатації пічного опалення, довели до відома сумну статистику пожеж на Прикарпатті та розповіли про основні причини загорань в помешканнях та про те, до яких трагічних наслідків це може призвести. Фахівці ДСНС поспілкувалися з мешканцями та гостями міста й про те, як потрібно діяти під час сигналу «Увага всім» та що ні в якому разі не можна ним нехтувати. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, яких потрібно неухильно дотримуватись.
Ще одна велика помилка людей, причому всіх вікових категорій, це використання для обігріву приміщення печей та плит, які використовуються для приготування їжі. Популярністю в цій справі використовуються як електроплити, так і газові плити. Наголошую, це суворо заборонено. У випадку з електроплитою може статися пожежа. Газова піч більш небезпечна. Внаслідок таких дій ймовірне отруєння газом та навіть вибух.
Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.